Блекаути. Блекаути, без світло, черги, графіки електропостачання, все ми це вже проходили. Але е, ніхто не очікував, що у двадцять п'ятому році ми з таким зіткнемось знову. Тому топ п'ять паверстанцій, які можна купити і в Україні, і в Європі за різною ціною, які ми оглядали вже багато разів, які ми конкретно тестували, безпечні і можемо рекомендувати. Бо я вже навіть знімав відоси, як я у своєму магазині це робив, як обрати паверстанцію, як розрахувати. А сьогодні ми просто будемо говорити про бренди. Тож, на каналі Технозон Україна чи на каналі Магія, TECHNOМАГІЯ, поїхали. Ну, звісно, підписуйтесь, натискайте е, дзвоник. А ти дивіться, скільки в мене цих оглядів було. Я оглядав дійсно безліч. В мене є тут і такий топ там паверстанцій, де тут ось, і такий топ паверстанцій. І все це, в принципі, можна знайти у YouTube, але сьогодні ми поговоримо а, саме про паверстанції, які можна купити в Україні із моментом того, що можна у Європі купити, і підемо з першого місця. Поясню. Справа у тому, що, наприклад, у Європі All Powers R тисяча п'ятсот, а саме його я поставив на перше місце, ну ось вона зараз, це була, ось це дві тисячі п'ятсот, а ось All Powers R тисяча п'ятсот. До речі, зараз вже є лайт-версія, вона ще дешевша. Коштує до п'ятисот євро, а з промокодом TECHNOZON, який ми даємо на All Powers, вона буде ще дешевша. Але ця саме паверстанція, вона найліпша для нас, бо вона в мене працює і на опаленні, і у магазині, і навіть з собою я іноді її тягаю. Вона літій-залізофосфатна. Усі представники топу будуть літій-залізофосфатні, усі будуть з бі ем есами, усі будуть з контролерами, які забезпечують безпеку від перезаряду, від пер-, від глибинного розряду, від, від перегріву, від короткого замикання. Коротше, вони повністю безпечні станції до того моменту, коли, поки ви не використовуєте оце штепсель на штепсель, то, знаєте, розетка камікадзе, я не називаю, коли беруть і вмикають з розетки паверстанцію у розетку домівки і намагаються подати світло. Це не так працює, цього не можна робити. І це саме перша причина того, як вони взриваються, горять, і з будь-яким обладнанням так буде. Цього робити не можна, ми вже відповідали на такі питання. Це конкретна кіловатна паверстанція на один і вісім кіловат потужності, тут тисяча сто п'ятдесят два ват від ватт-години ємність. І за п'ятсот сімдесят дев'ять євро з промокодом вона буде дешевше. Але в Україні зараз її можна взяти, наприклад, за двадцять п'ять тисяч триста тридцять три гривні. Це дуже гарна ціна, і це одна зі складових того, що вона на першому місці. Тут чотири розетки ей сі, є усі стандарти швидкої зарядки на Type-C, тобто можна використовувати для ноутбуку через Type-C для ультрабуків, заряджати смартфони, і зверху навіть бездротова зарядка є, п'ятнадцятиватна.
Все начебто добре, все класно. Якщо хочете, огляд є, я не буду розповідати про всі його, про всі її переваги, ну, крім того, що тут літій-залізофосфатна батарея, яка довговічна і на три тисячі п'ятсот циклів розрахована до вісімдесяти відсотків ємності. Це, знаєте, на скільки років? Це ж не означає, що вона на вісімдесят відсотків стане, перестане працювати. Ні, вона буде працювати далі, але з меншою ємністю. І при тому, що навіть якщо вже скінчиться блекаут, їх не буде, не буде цих графіків, вони також можуть стати до нагоди, просто люди ще не знають. Кемпінги, гаражі, рибалка, походи, ну, походи, автопоходи, так, автотуризм. Це дуже-дуже класнюча річ. Десь виїзні ремонтні роботи, у полі роботи, наприклад, для сільськогосподарських моментів, там виїзди на е, місця і там щось робити з цим. Це класна річ. Я дуже-дуже полюбляю ці паверстанції. В мене саме така стоїть. А, ми вам усі посилання, от я вам показую, що вона в Україні там коштує двадцять п'ять триста тридцять три, але я закину ще усе, що знайду з нормальними цінами, бо зараз от тільки-но почались ці проблеми. І продавці вже позагилювали ціни, почали гнати, ми будемо давати саму найменшу ціну. А тепер, у Європі також можна це купити через N P Shopping. А, до речі, оцю паверстанцію Allpower S дві тисячі Pro – це те, що я використовую з собою у дорозі завжди, бо вона чистий літій, без залізофосфату. Я не, я не, не засовую її в топ, я просто кажу, що я використовую, бо вона легша на переноску. Літій, чистий літій, без залізофосфатної складової, вони, він завжди легший. Е, і тут у нас півтора кіловата ємність на два і чотири кіловата потужності. А якщо вам не вистачає кіловату, то звісно, то звісно, є дві тисячі п'ятсот, двокіловатна станція, дуже крутелезна. А, я вам скажу, і ар тисяча п'ятсот, і дві тисячі п'ятсот, вони по факту можуть ще й розширюватись додатковими модулями. Посилання на модулі Б, вони Б тисяча є, закину у опис під цим відео. Вони називаються Б тисяча, і ви просто там, наприклад, у вас два двокіловатна станція, ви докинули ще один, у вас три кіловати, і так до дев'яти чи до дванадцяти кіловат можна поширювати. Це класно. На другому місці в нас, ну, я про все, я про все знімав огляди, я про все знімав огляди, будь ласка, дивіться, все є. На другому місці в нас буде, давайте зараз оновлю, fossibot. І на другому місці, місці вона, бо в Україні її можна купити за ті самі гроші, як і All Powers, ті самі. Але вона кіловатна, така ж кіловатна, тільки менше на сто ватт, фактично, на сто ватт годин. Потужність не та, тут один і два кіловата, там один і вісім кіловат, так. І плюс швидка зарядка тут лише кіловат, а у All Powers півтора кіловата швидка зарядка. Тобто, якщо у вас є графіки відключень, то за цей час вона буде встигати заряджатися. Це дуже важливо. І вона ще може заряджатися напряму від сонячної панелі, бо в неї є інвертор. І у, у той, і у той. Але ця більш мала, в неї усього дві розетки ей сі.
У нього, у неї всі, от, усього дві розетки ей сі-шки, і не всі стандарти швидкої зарядки є на Type-C. Тільки основні Power Delivery і Quick Charge. А що цікаво з цієї паверстанції? Якщо її брати у Європі, тобто є ось така, є, є там за тридцять одну, є навіть он еф дві тисячі чотириста, це двокіловатна така сама, і також ми закинемо і на еф дві тисячі чотириста, і на еф тисяча двісті у опис під цим відео. А, а тепер далі. Fossibot у Європі він коштує лише чотириста дев'ять євро. Вибачте, але якщо ви купуєте її в Європі через ен пі Shopping на, зараз до Нового року поки що без мита, то вона буде навіть з доставкою коштувати дешевше, ніж купити будь-де в Україні. Це вже вирішувати вам, як ви будете купувати, не готові чекати, купуємо в Україні. Готові чекати, купуємо в Європі. Але є і дві тисячі чотириста, сімсот дев'ятнадцять євро. Ну, я вам поясню, сімсот дев'ятнадцять – це класна ціна за двохкіловатну станцію, бо, наприклад, той самий All Powers ар дві тисячі п'ятсот коштує тисяча євро. А тут двокіловатна станція коштує лише там сімсот дев'ятнадцять євро. Ви повинні розуміти, що в Європі купувати завжди дешевше. Це друге місце, при тому, що тут можна обирати, обмежувати, скажімо так, потужність заряду. І ну, це просто класна, звичайна станція. Але мені не подобається, що у двокіловатної потрібно розгортати охолодження, бо якщо ти його не відкриєш, вона буде перегріватися, це проблема. Тобто, ну, це друге місце. Це стабільно друге місце, але паверстанції класні. Теж залізофосфатні. Третє місце Dappson. Dappson в Україні коштує просто дешево. Вони не такі популярні, але Дапсони, Дапсони – це дуже класнючі паверстанції, які класно масштабуються. Я робив огляд на Dappson, і масштабується він, матінька Божа, я вам скажу. Там можна розгоняти до дванадцяти кіловат, скажімо так, ці, цілий хаб, але давайте так. Dappson – це звичайна станція, літій залізофосфатна, досить надійна. Я її купував у Німеччині колись, привозив в Україну, тут користувався, потім продав, а потім перейшов знов на All Powers. І тут вже тільки но ціна зіграла про третє місце. Я б зовсім її, в принципі, поставив би поза топом, бо, ну, така специфічна станція з приводу того, що не дуже поширена. Не знаю, як стосовно гарантії, хоча, ну, тут е, електросервіс дванадцять місяців, вони обіцяють за дві тисячі додаткових. Е, вау-сервіс, але у стілусі вона продається. І станція дійсно прикольна. Теж з захистами, ті, теж літій залізофосфатна, і також має там стандарти швидкої зарядки, при тому, що у нього три порти Type-C. А, ось дивіться, я вам зараз покажу. Дивіться, збоку чотири розетки, і мені вона також сподобалась, дуже чимось на, на, нагадує EcoFlow. Прям, знаєте, такий EcoFlow для окремого ринку. З додаточком, мені, мені сподобалось. За дев'ятнадцять тисяч можна брати і не думати. А от на четвертому місці нас Втоман. Я робив огляди також на Втоман. Тобто, якщо вбити технозон, от дивіться, технозон Втоман, Втоман. Ось, будь ласочка, втоманий є. Я робив конкретно на Flash Speed тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот сорок вісім ватт годин. І цей втоман – це дуже класнюча річ. Я вам скажу, за тридцять тисяч ви отримуєте півтора кіловата залізофосфата. Три розетки, досить надійний бренд. Е, якщо купувати у Стілусі, є е, яка-не-яка гарантія, вибачте, але це дуже важливо. Е, є автоприкурювач. І цей втоман, от подивіться мій огляд, там я все, все розписав, при тому, що є втоман на вісімсот двадцять вісім ватт годин за двадцять три тисячі. Ну, у такому варіанті я брав би, в принципі, All Power R тисяча п'ятсот, уявіть собі, за двадцять п'ять тисяч ви отримуєте, наприклад, там тисячу сто п'ятдесят два ватт години, один, один і один кіловат. Це дуже прикольно. І втомани в нас, ну, заслужили, скажімо так, нормально. Теж швидесенько заряджаються, нормально тривають і нормальні акумулятори. А от на п'ятому місці в нас, я зараз покажу вам, в нас EcoFlow. Поясню. Справа в тому, що він е, практично в Україні на офіційних джерелах закінчився. А пресловута станція EcoFlow Delta два на кіловат, так, і один і вісім кіловат потужності, це приблизно те саме, що той самий All Powers, якщо по потужності, а по ємності він як fossibot, так, який коштує набагато дешевше. Вибачте, за тридцять тисяч, ну, це міжнародна версія, звісно. Я не бачу такого там необхідності брати саме EcoFlow, бо в ньому навіть на Type-C є не всі стандарти швидкої зарядки, щоб ви розуміли, тільки основні Quick Charge і Power Delivery. Ніяких там Samsung H F C, M T K F P E, S C P, F C P і, то, і тому подібного немає просто. При тому е, вона є ось на стілусі, якщо піти, наприклад, на офіційний сайт, то, вибачте, офіційний сайт, Дельта серія, Дельта два вже нема, Дельта три досить коштовна, Дельта два жодного, ну, є Дельта два, звичайно, п'ятдесят тисяч гривень. Це офіційний, мать його, сайт. Ну як так? При тому, що вона очікується за п'ятдесят тисяч гривень. Вони відразу, от мені, мене дуже збентежило, вони, по-перше, були у партнерській програмі, я бачив у Sales Doublers, як тільки почалися в нас проблеми, вони, знаєте, що зробили? Вони підняли ціни і, е, і відключили партнерську програму і сказали, та в нас і так самі куплять. куплять. Мені пофігу, ви в якій там партнерській е, програмі, але, вибачте, наживатися на горі українців, ну, це просто дно. Тому обирайте обережно. Ну, на, на Prom точка ю а ми спробуємо вам щось дешевше знайти. Якщо знайдемо, ми позакидаємо усі посилання. Так, EcoFlow – це бренд, це надійність, як дехто вважає, але вона нічим не ліпше, ніж той Allpowers, ніж fossibot і інші представники. Не ліпше, а ціну вони почали. Так, вони набули, ем, скажімо так, своєї популярності, коли були перші від, відключення світла, і тоді їх брали усі, бо їх завозили для військових там у великій кількості. А зараз, вибачте, для військових беруть і фозіботи нормально, бо вони не такі важкі і при, при, приблизно той самий формат, ємність така сама, швидка зарядка є. І тут виходить, що ну, нічим не ліпше той EcoFlow. Його, ну, якось рахувалось там EcoFlow для специфічного обладнання військового, бо там чиста синусоїда. Вибачте, усі ці станції з чистою синусоїдою. Усі ці паверстанції з чистою синусоїдою. Це дуже важливий момент. Ну, є ще отака станція е, Брові Solar Panel, я робив огляд, але вона не, не набула популярності, е, тому що е, панелька тут чисто номінальна двадцять п'ять ват, і, чесно кажучи, там оці розетки, е, одна розетка чисто походний варіант. Чисто походний варіант, і розраховувати тут ємність усього шістсот ват, і розраховувати на те, що там це буде якось там круто, класно. Тут навіть панель двадцять два вата. Е, ну ні, вона не, не набула вона класної популярності. Мені не подобається за таку ціну. Тож, свої топ п'ять ми сказали. Посилання опису під цим відео. Пишіть ваші варіанти. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна чи TECHNOМАГІЯ. На все добре.